Ну, ми бачимо, що ще в квітні президент України заявив про втрати. Тоді було сказано про те, що загинуло від 2,5 до 3 тисяч військових українських героїв. На жаль, вони загинули. Після цього ми чули інформацію, яка була в кінці травня, на початку червня, про те, що гине не менше 100 людей на сході у нас зараз в боях. Ми це чуємо, на превеликий жаль, великі цифри і близько 400-500 поранених. Це насправді, ну, та ситуація, та ціну, яку ми платимо за цю війну, за незалежність. І потім були різні, ну, скажімо так, озвучувалися і від радників керівника Офісу президента, міністр оборони озвучував теж цифри, і вони приблизно є такими. Оцінюється, є механізм, є відповідні накази Генерального штабу Збройних сил про безповоротні втрати, які вираховуються, і відповідно це оцінюється, знаходиться, ну, тобто ситуацію на полі бою, і відповідно таким чином оцінюється і класифікується. Ну, якщо ми говоримо про... Треба ж розуміти, у нас інтенсивні бої йдуть на Сході. Чому от зараз почали про це говорити? Тому що велика кількість артилерійських ударів по позиціям українських сил, ударів з повітря, і, звичайно, що сама, скажімо так, інтенсифікація бойових дій, тому що вони надзвичайно потужні і гострі, вона веде до того, що настільки і зросли жертви серед українських військових, про що, в принципі, говорить і керівництво держави. Ну, чи зростають противника? Противника теж зростають. І противник теж виснажується. Це війна. На жаль, на превеликий жаль, під час війни гинуть люди і гинуть найкращі з нашого боку. Це трагедія дуже велика, ну, але, знову ж таки, така війна.